Друзі, усім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», київський філіал. Сьогодні у нас нове надходження Mitsubishi Outlander дві тисячі третього року на повному приводі з об'ємом двигуна два нуль на механічній коробці передач. У автівки встановлено газове оборудовання, яке вписано до техпаспорту. Дуже красивий темно-синій колір, металік. Автівка повністю без ржавчини та рижиків якісь. В неї справжній пробіг сто дев'яносто сім тисяч кілометрів. По стану сидінь, руля та педалі це підтверджується. Також у автівки всі, всі вікна оригінальні, включаючи лобове. Лобове у нас оригінальне Mitsubishi даного року випуска автівки. От так виглядає цей колір у нас на сонечку. Встановлена нова гарна зимова гума. Диски у нас в ідеальному стані, без жодної царапини. В цілому автівка дуже охайна, таких е, подобних стан дуже небагато на всю Україну. Охайний салон, все ісправно, клімат працює, кондиціонер дує, все як полагається. Побачите, як, яка у нас шкіра, у якому стані та руль. Дуже охайні. Газове оборудовання вписано до, до техпаспорту, як, як я вже казав. Магнітола у нас з блутузом, з флешкою, усе як полагається. Є клімат, підігріви сидінь. Автівка реально дуже в непоганому стані, як на ці роки. Автівку можливо в нас купити у кредит та лізинг та за готівковий розрахунок. Усіх запрошую на тест-драйв до міста Києва за адресою Сумська, два А. Друзі, всім гарних покупок та мирного неба. Звертайтеся, поки даний варіант актуален і у наявності.